Гучний секс-скандал, що підірвав український інформаційний простір. Екс-студентки народного артиста України Володимира Талашка звинуватили свого викладача у домаганнях. Наші журналісти відшукали нових жертв актора. Як все було? Ексклюзивно. Вони розкажуть самі.
Йому 75 років, його студенткам як мінімум на півстоліття менше. Вони захоплювались його ролями, а він ними.
Зірка радянського кіно та народний артист України Володимир Талашко чіплявся до студенток. Ця новина підірвала інформаційний простір країни на початку тижня.
Що він просив мене оголитися, почав це робити більш наполегливо, і я, чесно кажучи, була в такому шоці.
Юлія у 97-му приїхала вступати в університет, де й досі працює Талашко. Тоді їй було лише 16.
У мене був дуже такий стан не для вступу, тому що мені було страшно йти по Ярбалу, мені здавалося, що всюди будуть мої фотографії.
Мова йде про квартиру пана Талашка, де викладач любив проводити репетиції. Схоже, без відома керівництва університету.
Як відбуваються практичні заняття в університеті? Чи правда, що викладачі можуть їх проводити вдома?
Ні, це неправда. Взагалі заняття мають відбуватися в аудиторіях.
Це Анастасія. Наставляти молоду акторку довірили Володимиру Талашко.
У нас були там певні конфлікти, коли він там якось мене щось поглажував, я відповідала, що sorry, там, ну, якби, <laughs> я не розуміла, що відбувається і так далі, і пересідала там на інші стільці.
Саме вона разом із одногрупницями поскаржилась на викладача в деканат ще у 2010-му.
Ви не перші, тому що попередні курси теж писали такі заяви, і не останні, ми в цьому впевнені. В нього є криша.
До деканату не зверталися. До деканату з приводу скарг на Талашка зверталися лише з позиції, що він дуже суворо і принципово, як йому здається, як дівчатам здається, дуже суворо оцінює їх навчальні проекти.
За непокору ікона радянського кіно мстився Анастасії.
Не будеш, так я тобі поставлю 2. Не будеш, так я тебе вижену з університету. Ну, я коли хотіла перевестись, мене ніхто не хотів брати, тому що казали, що ми не хочемо з Талашко проблем.
Не стримався Талашко навіть перед журналістами. Ірина Сампан якось брала у актора інтерв'ю, але крім розповіді про акторську кар'єру, Талашко пропонував їй ще дещо.
Почав говорити, яка я красива, яке в мене акторська зовнішність, можливо, мені варто подумати про кар'єру акторки. Тому я вирвалася, прям в буквальному сенсі я вирвалася і розчепила руки і побігла до дверей і втекла.
В університеті, де працює Талашко, вже створили робочу групу, яка ознайомлюється з матеріалами. Однак працювати група почне з початком навчального року. На цей період пан Талашко відсторонений від викладацької діяльності.
З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.